Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Що в людини найцінніше?» Зірка Мензатюк «Золоте серце». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Виконав з вами розчитку, повторюємо за мною. Ми розкажемо вам таке, ке-ке-ке, ке-ке-ке. Поміж гір біжить ріка, ка-ка-ка, ка-ка-ка, а туман як молоко, ко-ко-ко, ко-ко-ко, а пороги нелегкі, кі-кі-кі, кі-кі-кі, справ багато у ріки, ки-ки-ки, ки-ки-ки, напува всіх на віку, ку-ку-ку, ку-ку-ку. Так, і продовжуємо з вами працювати зі скоромовочки, які ми вже з вами вивчили, так? І давайте їх проговоримо. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. Давайте ще раз, раз швидше. На столі стоїть сільниця, у сільниці сіль. Молодці. Так, наступну другу. Сім дочок сірочок вишивають сім сорочок. Сім дочок сірочок вишивають сім сорочок. Так, і босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Босий хлопець сіно косить, носа росить, роса росить, ноги босі. Так, молодці. Так, прочитаємо з вами правильно, чітко вимовляйте виділені частини слів. Мерщій, найстарша, персні, середуша, коштовні, найменша, одужає, сиріточку, пригорнула, погладила, засміялася, придбали. Молодці. Слова можуть бути вжиті в прямому і переносному значенні. В українській мові є слова і вислови, які вживаються в прямому, тобто як є насправді, та в переносному, тобто в непрямому значенні. Наприклад, от золоте серце, золоті сережки. Як ви думаєте, де пряме значення? Золоті сережки, тобто зроблені з золота, а золоте серце – це в переносному, адже не, серце не зроблене з золота. Золота осінь, золотий годинник. Де пряме значення? Так, звичайно, золотий годинник, а золота осінь – це у нас переносний. Так, і це в тим, що вона така жовтенька. От зараз ми спостерігаємо з вами золоту осінь. Золота медаль, золоте колосся. Отже, золота медаль – це пряме, а золоте колосся – переносне значення. Золота дитина, золоті руки.
Так, і це, це в нас в переносному. Золота каблучка, золотий характер. Каблучка може бути золота, отже це пряме, а золотий характер, значить, дуже гарний. Це в переносному. Золоте волосся, золота корона. Отже, корона може бути з золота, а золоте волосся тут такого жовтенького гарного кольору. Тобто переносне. Знайомимося з письменницею Зірка Мензатюк, це сучасна а, українська письменниця талановита, лауреат міжнародного літературного конкурсу США та літературної премії імені Лесі Українки Наталі Забіли. Будь ласка, розгорнули сторіночку тридцять п'яту своєї книжечки, зупинили, самостійно прочитали, а потім прослухаєте. Прочитали, а тепер прослухайте. Золоте серце. Жив собі цар Золотодар, і мав він трьох дочок. Покликав їх до себе і дав кожній по три золоті монети. Купіть собі, що бажаєте. Зраділи царівні. Мерщій побігли в місто. Найстарша царівна купила чудові персні, тобто о, кольця, так? Не дала собі на пальці обручки. Середуща царівна купила чудові коштовні сукні, ткані, вишиті золотом. А найменша царівна не знала, що вибрати. Іде містом, роздивляється, аж назустріч заплакана жінка. Чого ви, тітонько, плачете? Спитала царівна. Як же мені не плакати, коли моя хата згоріла? То візьміть ці дві монети, за них нову збудуєте. Пішла царівна далі, бачить, малі діти плачуть. Чого ви, дітоньки, плачете? Як же нам не плакати, коли мама захворіла? Нате вам монет, купіть ліки, мама одужає. Тоді зустріла босу сиріточку, сумну-присумну. Вже не мала що їй дати, та ласкаво пригорнула, погладила по голівці. Сиріточка засміялася. Вернулася царівна до палацу, нічого не купивши. А цареві цікаво, що його дочки придбали, послав слуг подивитися. У найстаршої царівні золоті персні, сказали цареві слуги, а в середущій царівні золоті плаття, а в найменшої царівни золоте серце. Так, отже, скажіть, будь ласка, хто ж жив у нас, який цар? Золотодар. Скільки він мав доньок? Трьох. Так, скільки він монетки дав? По три золоті монетки. Що найстарша купила? Чудові персні, а середуша? Сукні ткані, а найменша? Нічого, вона спочатку допомогла заплаканій жінці, потім діткам, яких захворіла мама, і навіть сиріточку пригорнула та погладила по голівці.
Так, яка ж головна думка казки? Що потрібно мати з вами золоте серце, що потрібно бути небайдужим до чужої біди. Так, головні герої – це наші сестрички та цар. Отже, ваше завдання – прочитати казку, спробувати визначити, де її зачин, де основна частина та кінцівка. За бажанням можете намалювати малюнок до цієї казочки. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!